Харківська область. Хочу зробити загальні тенденції до кінця серпня на фронті. Харківська область. Загальні тенденції, фронт до кінця серпня. Загальні тенденції. Подробиці не потрібні. Досить. Загальні тенденції. Харківська область, фронт до кінця серпня. Загальні. Помірність. Дуже добре. Так. Десь ми, десь нас. Непогано. Кінцевий результат. Рух. Допомога добра буде. Сімка кубків. Багато розмов. Неправдивих. Діліть все надвоє. Дуже обережно до новин Харківська область. Не все подається так, як є, не все може бути погано або не все буде добре. Так, колісниця, рух кого? Наші. Угу. Ворог. Так, а ну наші. Ворог. Розвідка активного ворога. Так, знову наші. Ну, ні. Не скільки наші, скільки ворог. Знову скажу, але знову у нього виходить королева мечів і верховна жриця, таємні дії. Так, а що у наших? Кажімо так, у наших активного руху немає. Не виходить. Але у ворога є рух, розвідка, при цьому це все якось, ви знаєте, має по жриці певний хід подій. Ми розуміємо, це тенденції по всій Харківській області. Які є, так і є. Поки що на серпень так. Подивимося, що буде далі.